А це наші предки, через що були здорові. І руки, і все. Ну, візьми, пороби дай.
Ну, ну давайте, я для Тіктока зроблю.
Давай.
Знаєте, що таке Тікток?
Чого ж не знаємо?
О!
Ми, жіночки,
Все знаємо. То село.
продвинуті.
Так, от, оце зараз, е, Петрівна, з- кажіть, зараз що ми оце з е, просом робимо?
А пшоно ми беремо, котре попарене в нас, ми беремо, закидаємо його в макітру і беремо макогона і тремо.
І тремо в макітрі.
Тремо. Тоді додаємо сметани.
Сметану. І ну, мені треба, Петрівна, йди притримай. Ну ладно, колись не тримали. Самі, то значить будемо самі.
Це я взагалі-то тримаю, але ж тут треба е, заради Тіктока попрацювати.
Ну так. Так, ну а
Ну
Так,
як же?
так.
і ще можна ще сметани кинути, щоб була рідша, щоб була.
Кидайте, кидайте, бо, бо в мене ще 30 секунд.
Давай.
Ви знаєте, що там треба лише.
О, все.